Місяць – це штучний об'єкт, створений інопланетною цивілізацією. Згідно з теорією, зовнішня оболонка місяця складається з твердої скельної речовини, але під нею може ховатися порожниста металева конструкція, своєрідний панцир, який здатний витримувати удари метеоритів. Це може пояснити, чому деякі кратери на місяці мають одинакову глибину, незалежно від розміру удару, наче під поверхнею є броня. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час місії Аполлон дванадцять американські астронавти запустили на поверхню місячний модуль. Зафіксовані коливання тривали понад п'ятдесят п'ять хвилин, ніби місяць дзвенів. Подібний ефект виникає лише тоді, коли тіло всередині порожнє або має специфічну структуру. Вчені спробували пояснити це особливостями геології, але багато хто донині вважає, що це може бути ще одним свідченням того, що всередині місяць не твердий, а порожній. Припустимо, що ця теорія не вигадка, тоді постає наступне запитання – хто його створив? Багато дослідників вважають, що це могла бути надрозвинена цивілізація мільйони років тому або навіть ще раніше. Можливо, місяць – це не супутник, а спостережна станція, і його розташування не випадковість, а частина великого плану. Чи помічали ви, що місяць завжди повернутий до нас лише одним боком? Його обертання ідеально синхронізоване з Землею. Це рідкісне явище в космосі, яке виглядає надто дивно. А зворотня сторона місяця, а саме темна, довгий час залишалася повністю прихована від людських очей. Коли ми нарешті змогли її побачити завдяки космічним апаратам, перед нами відкрилася зовсім інша поверхня, засіяна кратерами, груба й сувора, наче зовсім інша планета. Цікаво й те, що без місяця життя на Землі могло б і не виникнути. Він стабілізує вісь обертання нашої планети, регулює припливи та відпливи, впливає на біоритми та навіть на психологічний стан людини, наче хтось колись спеціально розмістив його поруч, щоб створити ідеальні умови для еволюції. Місяць зберігає свої таємниці вже мільярди років. Ми посилаємо до нього зонди, мріємо знову ступити на його поверхню, будувати бази. Але чи готові ми до того, що можемо знайти під цією поверхнею? Чи готове людство дізнатися, що наш нічний сторож – це, можливо, стародавній артефакт іншого розуму? Можливо, правда десь поруч, можливо, вона записана у його порожнині, у тіні кратерів. Залишається тільки наблизитися і бути готовим почути відповідь. Не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал.